Зараз Дарина буде моя паркуватися ось сюди машиною. Зараз побачимо, що з цього вийде. Світло виключ. І задом, я казав, а не передом. А задом що, слабо?
Ну, я зараз сяду, припаркуюся задом.
Давай, припаркуйся.
Ти серйозно зараз?
Да. Тільки машину не побий і дітей там не роз'їдь. В шортах і в сапожках зимових.
2 hours later.
Ти що, хоч сказати, все нормально припаркувалась?
А що, ні?
Ні.
Перший раз тут я припаркувалась, перший раз я задом кудись заїхала.
А чого ти так на газульку давила? Ти що, хотіла, щоб та машина, щоб вилетів мотор з неї, чи що?
Хотілося, щоб вона не заглохла.
А?
Ти мені должен три снікерси.
За що?
За те, що ти так облажався.
Ні. Ні. Ти бачиш, вже ми знаємо, що тобі не слабо.